Моя тема стосується епістолярію, листа як одного із ем, засобів і форм комунікативних практик в біографіці. І е, ця тема постала не на порожньому місці. Я тривалий час працювала як фольклористка е, в історії фольклористики. Так чи інак мені доводилося працювати не тільки з щоденниками, автобіографіями чи спогадами, а й з кореспонденцією багатьох е, фольклористів. Е, тому е, постала проблема е, тих е, підходів і е, принципів, за якими треба досліджувати е, через листування біографії не тільки фольклористів. І таким чином з'явилася, в такий спосіб з'явилася ця тема. Соціальні процеси завжди, а в часи глобальних криз і воєн особливо, зумовлені властивостями і спрямованістю комунікативних практик. Комунікація – основа передавання досвіду від одного покоління до іншого, і це особливо добре видно у фольклористиці. Це своєрідне поширення культурного і соціального надбань у просторі і часі. Комунікативні практики в різних галузях знань, осмислені теорії комунікації, самих термінів комунікація і комунікативні практики мають тривалу історію. Вона охоплює комунікативну філософію, психологію, політологію, комунікативну лінгвістику, журналістику, комунікативні практики соціальних мереж, які з'явилися із запровадженням інтернету. Проблема комунікативних практик не нова. Її е, досліджували в усіх цих галузях, які я назвала. Вона міждисциплінарна. Моделі комунікації, функції комунікації, співвіднесеність мовлення і буття, комунікативні етапи, прояви процесу комунікації досліджували сьогодні вже класики, кожен у своїй галузі, французький філософ, теоретик семіотики, тобто знакових систем Ролан Барт, французький соціолог П'єр Бурдьє, американський соціолог Ірвін Гофман, німецький філософ Мартін Гайдегер, американський політолог Гарольд Дуайт Ласвелл, естонський літературознавець, добре відомий фольклористам Юрій Лотман, американський мовознавець єврейського походження Роман Якобсон, а особливості візуальної комунікації італійський письменник і філософ Умберто Еко. Що таке комунікативні практики? Комунікативні практики, власне, це дія, спрямована на передання, отримання е, значущої інформації І е, її реалізація. Передаватися, отримуватися ця інформація може за допомогою як творів літератури, так і творів мистецтва, а також е, засобів масової інформації, різної акцидентної продукції, творів, е, творів навіть е, фольклору. Особливої ваги як провідний засіб комунікації, за висловом Михайлини Коцюбинської, набув лист, документ, який відкрив і досі відкриває широкі можливості в біографіці. Історія дослідження листа – це вивчення епістолярії як специфічного роду художньої літератури, як особливої форми спілкування у риториці, а також своєрідного стилю, що іноді межує між усним і писемним мовленням, що його поєднує із фольклором як своєрідний ідіолект автора. Далі я про це скажу докладніше. Науковці, які вивчали особливості листа, визначали його основні риси – побутову функцію, утилітарну вартість, писемну форму, тон безпосередності, авторську неприсутність та наявність адресата як співавтора. Адресант і адресат – це ті, хто ведуть діалог, і на основі цього діалогу ми можемо робити дослідження. За наявності листів послань і листів відповідей біографіка має надійне джерело до реконструкції життєпису, а епістолярні діалоги відтворюють комунікативний потік тієї епохи, який належ... на якій належать автори листів. Можливо, трохи заметафорично сказано, але принаймні так я бачу, оцінюючи листування дев'ятнадцятого століття. Комунікативні листовні практики створюють своєрідне оце комунікативне поле, у якому з особливою яскравістю оживають минулі події, епістолярний наратив із детальністю відображає соціум, історію, культуру, політику або ж найдрібніші елементи побуту тієї чи іншої доби. Як адресата, так і адресанта кожного із учасників епістолярного діалогу можна розглядати як комунікативну особистість, що є основним із понять комунікативної лінгвістики. Цей термін, його осмислення відтворює нові методи і підходи для реконструкції життєпису і в біографіці. Основи теорії мовної комунікації передбачають аналіз характерних рис комунікативної особистості через акти мовної комунікації, до яких причетна ця особистість. Отже, лист дає змогу передовсім відтворити характер, портрет в обрамленні епохи як адресата, так і того, хто пише, адресанта.
Аналізуючи комунікативну поведінку учасників епістолярного діалогу, інтенцію адресата, дослідник, тобто задум адресата, дослідник дає, має змогу розкрити і біографії причетних до листування, і ті суспільні, політичні, наукові та інші проблеми, що постають за написаним. Поняття комунікативна особистість тісно пов'язане з іншим – мовна особистість, модель якої можна характеризувати за трьома основними рівнями – вербально-семантичним, лінгвокогнітивним та мотиваційним. Ця трирівнева модель, розроблена свого часу лінгвістами, дає можливість розглядати мовну особистість і в біографіці за кількома рисами, власне, за мовною, когнітивною, тобто пізнавальною, і прагматичною, тією, що реалізується в повсякденній практиці. Комунікативна особистість постає як один із виявів особистості, зумовлений сукупністю її індивідуальних властивостей, рис і характеристик, які визначаються ступенем її насамперед комунікативних потреб, тим когнітивним діапазоном, який вона сформувала впродовж свого життєпису, що сформувався також в процесі пізнавального досвіду, і, власне, комунікативною компетенцією, умінням вибору комунікативного коду, тобто тих знакових систем, за допомогою і вербальних, і невербальних, в листуванні це вербально-семантичні засоби коду, що забезпечує адекватне сприйняття і цілеспрямовану передачу інформації. Усебічно розкрити біографії адресанта і адресата можемо за цією трирівневою моделлю, яка охоплює комунікативні потреби, пізнавальні можливості і комунікативну компетенцію. От, приміром, аналізуючи листовні діалоги письменника, дослідника народної творчості, педагога Бориса Грінченка та фольклориста, мовознавця Каленика Шийковського, письменника, фольклориста Анатоля Свидницького і педагога, громадського діяча, засновника Тарасової світлиці в Каневі Василя Гнилосирова, фольклориста, етнографа Андрія Демінського і юриста, історика права, викладача університету Святого Володимира Олександра Кістяківського, можна простежити їхні обопільні потреби в обміні не тільки інформацією, а власними працями, зібраним фольклорним матеріалом, їхні прохання рецензувати видання, їхнє формування вимог до засад, наукових засад у фольклористиці. Комунікативні запити виявляють в листуванні через потреби передавати, отримувати найважливішу інформацію через особисті і соціальні зв'язки, які витворюють комунікативний потік певної епохи. Окрім того, епістолярні колекції відтворюють, репрезентують духовні запити, наукові пріоритети, часто побут, культуру поведінки, подробиці співпраці в усій багатоманітності. Функціональний параметр комунікативної особистості розкриває комунікативну компетенцію адресанта і адресата, володіння запасом вербальних засобів, що відкриває можливість актуалізації, збагачення інформаційної, прагматичної, експресивної функції комунікації. Він, лінгвісти, власне, власне, пропонують, я перепрошую, бачу, що повітряна тривога, будемо далі працювати чи...
Продовжуємо працювати.
Лінгвісти пропонують розглядати, власне, учасників комунікації, учасників епістолярного діалогу за різними комунікативними ролями і позиціями. Такий аналіз уможливлює розкриття їхніх соціальних, психологічних, пізнавальних, світоглядних рис, які часто проступають під час спілкування. Постає питання національної комунікативної поведінки, яку, власне, яка, власне, і простежується в листуванні. І особисто мені доводилося помічати, як через російськомовний, німецькомовний чи польськомовний епістолярний діалог, які провадять українці, проступає їхня українська комунікативна свідомість. А дуже часто було так, що українці листувалися різними мовами. Добре відомо, що впродовж століть українці змушені були послуговуватися мовами тих держав, до яких належали розшматовані частини українських земель. Утім, тексти листів виявляють їхню комунікативну свідомість як українців. Текстологічний та лінгвістичний аналіз дають можливість через німецько, польсько чи російськомовні епістолярні колекції розпізнавати і аналізувати біографії тих, хто належав українській культурі. Листування українських письменників, науковців, політиків минулого виявляє риси української комунікативної етики. Аналіз вітальних чи прощальних епістолярних формул розкривають риси адресанта і адресата як комунікативних особистостей, чиї біографії виступ... вписуються, власне, в контекст епохи. Здійснювати аналіз рис комунікативної особистості можна, застосовуючи різні методи, які притаманні тим наукам, які досліджують комунікативні практики. Психологічний, мотиваційний аналіз, бінарний контент-аналіз листа, наративний, порівняльно-типологічний метод, рольовий аналіз, що типологізує риси комунікативної особистості.
Про все це я написала в тезах, далі буде в ширшій статті, тому не буду вдаватися до подробиць. Мушу зауважити також, що епістолярій постає своєрідним діалогом поколінь не тільки в прямому розумінні, коли листувалися батьки і діти, досвідчені науковці зі своїми учнями, чи дитячі письменники, письменники, які пишуть для дітей зі своїми читачами, а й тоді, коли кореспонденція набувала значення через часові межі не тільки років, а й століть. Така комунікація дає змогу розкрити як біографію окремого покоління, так і міжпоколіннєві взаємини, зв'язки, впливи, осмислити тяглість і цілісність розвитку історії, культури і науки. Дякую за увагу.